Музичний культфронт в нашому місті представлений музикантами і виконавцями різних напрямків і жанрів. Один з них – реп, рима, біт. Потужний текст – це особливості цього жанру. І наш сьогоднішній гість майже три роки успішно рухається саме в жанрі реп. Тож, на дивані сьогодні Юрій Рагуцький, ем сі Юра Джан. Юра, іди до мене, радий бачити. Слухай, ну, непогана така пропозиція на каву, яка від тебе поступила, а я її підтримав і трішечки трансформував в наш сьогоднішній ефір.
Я тебе теж радий.
Готовий до спілкування?
Так, звісно.
Як настрій, розповідай?
Дуже добре.
Нормально?
Да.
Готувався чи хвилювався? Як?
Та ні.
І не готувався, і не хвилювався.
Я вже привик.
Зрозумів, ну все, я періодично хвилююся перед виходом до ефіру, а тут Юрій спокійний та релаксовий. Окей, є пропозиція для початку подивитися трішки про тебе прев'ю, а вже потім поговорити.
Добре.
Домовились? Ну, тоді, шановні глядачі, увага на екран.
Юрій Рагуцький, реп-виконавець, розпочав кар'єру у дві тисячі двадцятому році під псевдонімом ем сі Юра Джан. Після пісні про рідний сто сімдесят третій квартал, яка набрала сто двадцять п'ять тисяч переглядів в Інстаграм, зрозумів, що потрібно розвивати свою творчість. У дві тисячі двадцять першому відбулася презентація його першого альбому та великий концерт. У дві тисячі двадцять другому записав два треки на підтримку України «Ні війні» та «Синій трактор», які стали популярними не лише в Україні, а й в Польщі та Німеччині.
Україна, Польща, Німеччина з твоєю творчістю вже знайомі. Зараз давай більш детально, конкретно на дивані в рамках Культфронту. дві тисячі двадцятий рік розпочалася твоя саме кар'єра як виконавця. І чому ти для себе особисто обрав такий жанр, як реп? Що, можливо, на тебе якось вразило і певне впливання отримало?
Ну, чесно кажучи, я ще не знаю. Я просто... У мене є знайомий, ко- який вів блог. І я з ним щось списався і там написав пару строчок про нього, скинув йому. Кажу, давай замутим тобі щось е, на канал. Каже, ну давай. Я йому скинув, йому понравилось. Потім деякі е, пабліки, ну, почали заздрити.
І я теж вирішив продовжити. Ось. І після першого треку «Кривий Ріг» там, ну, так нормально зале- залетіло. От, люди почали підписуватися. Якось воно, ну, вдохновення воно проснулось, і думаю, треба продовжувати.
Слухай, ну просто я колись, ще там, коли мені було років двадцять, також там щось, якийсь репчик писав. Ну, для мене було просто написати реп, адже я не вмію співати. Але я розумію, наскільки це важко в плані об'ємів тих самих текстів. Як вдається тобі складати рими, писати вірші, лірику до твоїх треків?
Ну, це воно як-то само, воно вдохновення просто є. І ти сидиш там, не то щоб там сразу, ну, трек пишеш, а ти там набросав собі слова, а потім з нього ліпиш, думаєш, там, десь там вкрасити, десь щось.
Раніше знаю, що писав російською мовою.
Так.
Зараз
Зараз українською.
українською. Ну, а як цей відбувся перехід саме?
Ну, він пов'язаний з війною. Якось, якось так.
Ну, а особисто для тебе, ти, як в тебе справи з українською мовою? Адже ми зрозуміли, що там в більшості своїй в Кривому Розі спілкувалися саме російською мовою. Зараз ми перейшли вже, ну там, виключно намагаємось на українську. Ти як перейшов в своїх текстах? Просто мені цікаво дізнатися саме ти як автор, поет, адже реп – це також поетичні, можливо, якісь там мотиви, мелодії. Як перейшов?
Ну, <clears throat> чесно кажучи,
Нормально? Швиденько? Лагідно?
та да.
<laughs>
Ні, я нашу мову знаю добре.
Угу.
Просто, це ж кажу, із-за війни воно якось трошки
Окей, давай...
хотілося, хотілося зробити щось на українському.
Що? Зрозумів. Знаю, що в тебе були треки про кохання. Якщо ми можемо про це говорити, адже це ж емоційні якісь там стани певні. Це твої особисті переживання чи просто тема, яка до тебе прийшла, і ти вирішив?
Ні, просто тема. Просто тема. Тому що іноді там е, грубий жанр там, ну, подобається людям, але треба ще й розбавляти там про любов, друзів там.
Якось так.
Слухай, ну а щодо цензури в треках? Ну, <laughs> я просто, я просто обрав е, з тих всіх треків, які в тебе є там на телеграм-каналі, е, трек, який можна поставити до ефіру. Ну, щоб ми вже показали, про що йде мова, як це все записано. А, ну, там ми не виникали певного характеру проблеми з цензурою. Взагалі, як ти до цензури в треках, в реп-виконанні відносишся? Як твоя аудиторія, твої слухачі все це сприймають?
Ну, якщо не перебільшувати е, з цензурою, то трошки можна.
Трішки.
Да. <laughs>
Ну, якщо там йде мова там про орків,
Ну, якщо в пісні, в пісні, я думаю, що воно якось доповнює.
колориту додає, так?
Ну, да, да.
Саме співучої українській мові.
Да, да, да.
Ну, тим паче ми з Кривого Рогу. Ну, у нас тут всі так спілкуються.
Да.
<laughs> Приблизно так. Слухай, ну давай ще, давай про музику. Тексти, ми ще до них повернемось. Музика, біт. На кому? На тобі?
Е, не всі.
З ким працюєш?
Не всі.
Не всі.
Да. Спочатку я брав з інтернету біти, і вже під них я писав текст, і вже потім співав.
Угу.
А потім е, в студії записували. Ну, треки пишу в студії, а от е, іноді біти ми самі робимо зі своїм звукорежисером.
Слухай, ну а тобі як простіше написати текст, а потім створити біт? Чи навпаки, коли є біт, і ти розумієш його розмір, скільки там потрібно, там програш, брідж?
Ні, навпаки. Спочатку біт, а потім уже текст.
Так простіше.
Да.
А що такі за сайти, мені цікаво, що там за біти такі? Ні, ну це я особисто поза ефіром, ми з тобою.
Ну, там є безкоштовні там.
Ні, ну зрозуміло, ще за біти якісь кошти платити. Ні, ну обов'язково я до тебе ще звернуся, що мені ж цікаво взагалі про все це поспілкуватися. Так, скільки зараз в тебе україномовних треків?
Три.
Три. Що за треки?
Е, ні, не три. Про пропагандистів з Росії.
Угу.
Е, потім ти поїхала до Польщі.
О, я це знаю трек. Я також хотів його поставити в ефір, але то ні.
І вроді все. Все остальне на...
Ну, а про трактор.
А, да, ще й то, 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 то.
Ну, я знаю, я знаю більше, ніж ти.
<laughs> Точно, точно.
Ні, просто ми сьогодні плануємо його поставити. Там небагато, двадцять секунд до того, як розпочинається.
Да, і про трактор теж, да.
Це в підтримку наших хлопців.
Слухай, давай повернемося ще до двадцятого року, до початку твоєї кар'єри.
Угу.
Ти казав, що в тебе був великий концерт на підтримку альбому.
Так, так, да.
Що за альбом і чи планується продовження цієї історії з саме написанням та релізом треків і збірки їх до альбому?
Ну, да, я в майбутньому планую робити далі треки, нові альбоми. Але зараз я йду у Збройні Сили України, тому коли повернуся, то буду продовжувати далі.
Зрозумів, слухай, про музику поговоримо, давай поговоримо про волонтерство. Я просто пам'ятаю, коли був березень, квітень, коли ти постійно там працюєш в одному з місць нашого міста, не буду казати, що це, постійно телефонував, казав, там, Міша, у нас є те, Міша, у нас там є якісь аптечні набори, давай там комусь їх віддамо. І приходили, завантажували, розвозили. І тоді мені здалося, що, я так пам'ятаю, що було декілька подяк, вони там через мене тобі, через тебе мені, але я знаю, що це був ти, я всім кажу, що це Юра зробив речі. Скажи мені, будь ласка, внутрішньо, що ти відчував, коли допомагав криворіжцям та представникам Збройних сил України?
Ну, какую-то гордость тем, что я помог нашим защитникам.
Mm.
Потому что я понимал, что э, деньги мне не сильно важны, а наші хлопці, вони захищають нас, і тому їм потрібна підтримка.
Угу. Ну, я знаю, що медикам дуже сильно ти допоміг, і вони там, ого, нам потрібно, все це. Я не пам'ятаю, що там було, адже там пакетами просто е- заносив. І я особисто вдячний тобі за це, і ті люди, вони дуже вдячні також. А давай ще трішки про зе ес у. Який настрій? Знаю, що за декілька днів в тебе вже відправка.
Так.
Так? Що всередині відчуваєш? Ми сьогодні чомусь не знаю чому, питання і про реп, і мені хочеться з тобою поговорити про щось внутрішнє. Розумієш, просто дивлячись на тебе і розуміючи, яку музику ти видаєш, пишеш, і як ти себе позиціонуєш в Інстаграмі, хотілося б трішки відійти від того вже сталого образу ем сі Юра Джан в кашкеті, <laughs> такий чувачок, пим-пим-пим, щось там рухається. Цікаво про тебе дізнатися, що відчувають ті, хто зараз планує на передову.
Ну, можна сказати, по-перше, як мужність. Воно як-то хочеться захищати нашу країну. Воно як-то совість заіграла і вирішив теж піти. Якось раніше до цього ставився холодно, а зараз хочеться захищати.
Зрозумів. Тобто бути представником культфронту тобі було замало. Адже в тебе там треки ж мотивашки такі і для Збройних сил, і для звичайних е, слухачів. І захотілося допомагати вже тут і зараз, знаходячись на лінії, ну, скажімо так, фронту. Так? Так. Я правильно кажу? Слухай, ну це непросто. Це, можливо, щось навіть відверте і чого особливо я не чекав від сьогоднішнього ефіру. Давай повертатися до музики, адже бачу, що трішки ти вже такий зам'явся. Я не буду більше там про щось особисте. Ми з тобою поза кадром, поза ефіром про все це поговоримо.
Та ні, все нормально.
Чи нормально? Нормально. <laughs> Ще потрібно сфоткатись. Слухайте, я хотів запитати, а чи є можливість в нас трішки послухати там того треку про трактор саме? Адже я нещодавно тільки казав історію, що там є синій трактор для всіх батьків, для діточок, що це, ну, така собі музика, що у нас є там класні інші україномовні канали для дітей. І тут якраз «Синій трактор» ми там дивилися, і тут топ-трек «Синій трактор» від тебе. Думаю, ну все, прийшов час дещо переосмислити значення того самого синього трактору. Тож, якщо є така можливість, шановні, давайте подивимось і послухаємо саме трек «Синій трактор». Поїхали.
По полям, по полям, З С У прямує к вам, і у них в прицепі хтось пісеньку співа. А ну, Боря, давай, ти спробуй відгадай, хто це, хто це, хто це, хто поклав тебе в мішок.
Е, ну, слухай. <laughs> Ну, як би тобі сказати, за мирних би часів, ну, ми б таке б до ефіру не запустили. Але зараз скільки композицій всіх цих «Доброго вечора, ми з України», «Орка тіло», «Ляже в ґрунт», «Допоможе З С У». І тут вже на хвилі, скажімо так, на часі всі ці треки. Я там побачив, що підписано як Калабоні К Р. Що це за Калабоні? Розкажи мені, будь ласка, про це.
Ну, це наша, це наша нова група.
Я хотів давно поставити запитання.
Чому придумали, ми не знаємо. Просто нам прийшло в голову калабони слово.
Калабони чи Калабоні?
Калабони.
Калабони. Угу.
А потім поняли, що це Е, Отель в Іспанії, так називається.
Навіть так.
<laughs> Ми вирішили, так сказати, ві- а- оставити його. І придумали свій гурт.
А, гурт. Скільки там людей?
Двоє.
Ти та...
Я і е, мій звукорежисер
Як звати?
Артем.
Привіт йому можемо передати?
Да.
Ну так давай ж.
Тьома, привіт. <laughs>
А, цікаво просто дізнатися, до того, як ти потрапиш до лав Збройних сил України, зараз щось є, якась музика в процесі? Чи ти поки що на паузі? Поки що насолоджуєшся тим, що є?
Е, Ну, ось е, три дні назад, три-чотири дні назад я ви- виложив новий трек. Ось. Тільки вже на російськомовній.
Ну, оце так, оце так. Тільки казали з тобою, що ми з тобою переїхали. Я так розумію, що це щось було з архівів?
Так, так.
Угу.
Були. Зараз вже поки що нема. Ну, є у мене вже біти, під які я буду е, нові текста писати. Но це вже потім.
Це вже потім.
Це вже коли я вернусь.
Ну, знову таки хотів запитати про Збройні Сили України. Ні, слухай, хотів дізнатися в тебе особисто твоє ставлення до виступів вуличного характеру. Адже в нас тут, на цьому дивані, були представники саме вуличних напрямків. Це звичайні співаки, музиканти. Жодного разу, на жаль, не знаю чому, не чув реп-виконавців на вулиці. Чому вас там немає?
Ну, я цього ще не знаю поки що. Я знаю, що тільки ми в клубі виступали. Ну, я, і- да.
Ну, в клубі. Ну, клубний формат, зрозуміло.
А на вулиці колись я думав, замислювався. Ну, як-то воно до цього не дійшло.
Давай з тобою домовимось. По поверненню. А ми ж там є трішки апарату якогось, ну, щоб валило нормально. Ми зробимо якийсь концерт, такий мультижанровий. У нас тут був нещодавно Олексій Фатєєв, оперний співак, у нас була Міра Ліса. У нас було дуже багато людей, саме представників Культфронту, які також готові підтримувати, готові збирати донати, кошти і відправляти їх до лав З С У. Ти розумієш, наскільки це важливо, так?
Так.
Давай ми зробимо якийсь нормальний такий концерт. Моя Ліза, можливо, там щось заспіває. Я також написав пісню там про дітей України, це там буде розрив, то поки що ми про це не кажемо. Ось. І що зробимо таке?
Да, можна.
Сучасне, щоб об'єднати виконавців різних жанрів. І там буде можна і про трактор, ну, про Польщу не знаю. <laughs> Ну, вже там, там такі собі тексти. Ну, розумієш, ну просто не для дитячого виконання. Все, тоді, Юра, йди до мене. Е, тисну руку. Слухай, я неймовірно радий, що ми з тобою побачились. Багато разів ми з тобою домовлялися, переносили там якісь наші зустрічі, але мені здається, що це навіть краще, ліпше. По-перше, ми показали, що є в нашому місті такий жанр, як реп. Якщо б була б можливість, ми б там би якийсь би фіганули б виступ, але ти розумієш, що двадцять хвилин – це ж не дуже багато для нас з тобою, якщо ми можемо з тобою, ну, багато говорити, спілкуватися.
Ну да.
Тож дякую за те, що ти робиш, за те, що ти робив, за те, що ти продовжуватимеш робити. І особисто від мене дякую за те, що ти мужній, справжній чоловік і відправишся дуже скоро, не будемо казати коли, і не будемо казати куди, я навіть не знаю. Ось, до лав зе ес у. Тисну ще раз руку, кажу тобі слава Україні, туди подивись та кажи всім бувайте.
Героям слава. Бувай.